Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на каналі. У цьому відео покажу вам довгоочікуваний розпродаж речей з кашеміру. Буде у наявності 17 базових позицій у найуніверсальніших кольорах: бежевий, сірий, синій. Якщо ви любите якісні, теплі, мінімалістичні речі, це відео точно для вас. Давайте подивимось поближче. До речі, якщо вам подобається такий формат, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові огляди з магазину Second Hand та з розпродажів.
Розпочинаємо ми з такої базової сіро-бежевої гами. Усі ціни на речі я залишу під відео, щоб вам було зручніше орієнтуватися. Кожна позиція в одному екземплярі, тому якщо сподобалось, просто зробіть скрін і напишіть мені в Instagram. Ну що ж, поїхали, починаю все показувати вам поближче.
Перша позиція у нас такий светрик з невагомого 100% кашеміру. Стан ідеальний. Бренд Blue Mountain, розмір по бірці М, пише 40-42. Якість тут неймовірна. Склад 100% кашемір. Наступна річ – це светрик від Tommy Hilfiger з такими дуже красивими рукавчиками. Присутнє лого бренду. По розмірі тут у нас елічка, а в складі вовна та кашемір. Дуже красивий комірець на стієчку. Буде тепло взимку. Ще один неймовірний невагомий джемпер, 100% кашемір. Бренд Laura Kent, підійде на розмір SM. Бірка складом присутня, це також 100% кашемір. Светрик дуже якісний і просто невагомий. Стан ідеальний. Наступна річ – це такий базовий світло-сірий джемпер, стан ідеальний. Бренд Barisal, якщо я правильно вимовляю, розмір 42, в складі кашемір та шовк. Тут, дівчатка, без перебільшення, дуже цікава позиція. Це косинка 100% кашеміру. Її дуже класно можна стилізувати під пальто. Ось присутня бірка. Єдине, що є невеликий нюанс, ось така дірочка. Далі ось такий красивий гольф в коси. Ось бренд, 34 розмір, підійде на XSS, в складі 70% вовни та 30% кашеміру. А цей джемпер просто розкішний, стан нової речі. По бірочці у нас розмір М і склад 100% кашемір. Ще один дуже класний светрик, тут теж стан нової речі, по боках він іде з розрізами. Ось показую вам бренд.
По бірці тут вказано, що це 100% кашемір. Ось розмір підійде на ML. Далі переходимо до чорно-синіх відтінків. Показую вам, що є в наявності. Перше, це ось така безрукавка, дуже красива, стан ідеальний. Тут по бірці вказано розмір М, але я думаю, що вона буде краще на S. В складі шовк та кашемір. Ніжний, насичено-блакитний джемпер, розмір 40-42, підійде на SM. І теж є бірка складом, що це 100% кашемір. Далі у нас джемпер з просто розкішним складом, бренд Adagio. Підійде на розмір SM, і тут на складі шовк та кашемір. 65% шовку та 35% кашеміру. Стан просто чудовий. Наступна річ – це светрик від Modison. По бірці вказано XL, але краще, звісно, він буде на розмір ML, щоб річ сиділа більш вільно. І по складу тут 100% пухкий кашемір. Наступна річ дуже цікава, це такий оверсайз светрик від бренду COS. По бірці тут у нас розмір L, але можна і на менший розмір, як оверсайз. Він йде дуже красивий, з білим кантиком, і по складу це 100% вовна. Стан просто ідеальний. Камера чорний колір не дуже полюбляє, але светрик просто в чудовому стані. А тут, дівчатка, без перебільшення, просто розкішна позиція. Це пончо із 100% кашеміру, воно йде абсолютно новеньке, надзвичайно якісне. Є логотипчик бренду, і воно абсолютно нове. Чудово підійде на подарок, так як скоро в нас свято Миколая, Різдвяні свята, Новий рік. Є бірка складом, це 100% кашемір. Також у наявності є така безрукавка від преміального бренду Marco Polo з нових колекцій. По бірці тут у нас XL, але також вона підійде і на L. Бірка складом присутня, це 100% бавовна, стан нової речі. Светрик від Marco Polo, розмір по бірочці XL, надзвичайно красивий, стильний, також підійде на менший розмір, на LM, буде чудово виглядати. Склад у нас хороший, тут іде котон, акрил, альпака та вовна. І остання річ на сьогодні – це светрик з минулорічної колекції від Oysho. Склад тут не натуральний, але він дуже красивий, тому вирішила також вам його запропонувати. По бірочці це розмір S. Красивий, пухкий, створює такий вже новорічний настрій. Що ж, дякую всім за перегляд, буду вам вдячна за підписку та за будь-який коментар. <laughs> Дякую вам та до скорої зустрічі!